Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, яка у нас зима у Фінляндії почалась. Вже декілька днів у нас сніг, морозець. Дуже красиво, як в казці. Такі високі дерева, притрушені сніжком, як намальовані. Зазвичай тут зима починається в кінці жовтня. Цього року дуже пізно почалась. Всі вже очікували на сніг давно, прикрашали свої будинки. Тут все вночі світиться гарно, а вона настала тільки тепер. Ось так. Зараз вже вечір, четверта година вечора, вже сонце заходить, скоро буде темно. Тут дуже скоро темніє, дуже пізно сонце встає. Ну так, настав такий час, що більше доби темно, ніж світло. А вже з весни починається день довший, літом білі ночі, темно не буває, тільки так ніби захмарено вночі. Можна гуляти цілу ніч. Зима мені дуже подобається. Сніг особливо, коли все біло, морозець. Ну і літом, звичайно, тут теж красиво. Все зелено. Подивіться, яка краса. Ніби казка. Снігу випало небагато, проте дороги вже почищені, стежки почищені, посипані, щоб не було слизько людям їздити, ходити. Тут дбають за людей. Ось так. Ялинки височенні, височенні.
Небо червоне, як сонце заходить. Напевно, буде більший морозець. Сьогодні зранку було мінус сім, а зараз десь, напевно, мінус чотири. Ну, вже, напевно, буде більше, одинадцять і вище. Це такий дім для престарілих, для людей похилого віку. Ось бачите, скрізь дорога почищена, що можна було проїхати, пройти без проблем. Ну, це тільки початок, зима тільки починається, впереді більше сніги, більше морози, звичайно. Ось така зима у Фінляндії почалась. Дякую, що дивились зі мною красу фінського лісу. Дякую за перегляд. Всім до побачення.